Макс, давай поговоримо, ну, от підсумовуючи ті настрої та і те відчуття, той пульс, який є довкруж україно-американських взаємостосунків, поготів на фоні ось цієї угоди про надра. Що е, нового і е, з цього нового головного ти е, бачиш в публікаціях іншоземної преси і у е, взаємодіях спікерів е, державницьких, штатських е, з своїми засобами масової інформації?
Америка посилює тиск. Штати хочуть підписати цю угоду до двадцятого квітня. Власне, вони дуже хочуть, щоб це було підписано до останніх Дональда Трампа, і вони роблять все можливе для цього. У Трампа є е, дві, е, два важливих досягнення, яких він хоче досягнути до перших ста днів. Перше – це повний ceasefire, так, до ста днів. І очевидно, що швидше за все він цього не досягне. Дуже мала вірогідність, що можна буде досягнути повного припинення вогню. Але з горем пополам він зможе продати ось це нібито перемир'я, яке нібито зараз існує, як, як хоч якийсь результат. І другий момент – це підписання угоди по корисним копалинам. Він його вже неодноразово анонсував, і під час попереднього виступу перед Конгресом також це робив, тому потрібно продемонструвати щось. Тому вони тиснуть, тому вони навіть почали перемовини з приводу з Російської Федерації. Я думаю, більше заради тиску на Україну, але тим не менше. Тому дійсно ситуація зараз така, що потребує прям дуже швидкого руху по цьому треку.
Цитату Дональда Трампа я тобі запропоную, от зі свіженьких. Та я е, вважаю, що Зеленський та Путін готові е, укласти угоду, каже він, та що є великий прогрес. Е, я просто скажу, що наразі йдуть дуже хороші е, розмови по темі Україна і Р Ф. Ну, ось ці дуже хороші розмови, мені здається, Дональд Трамп провадить зі всіма, там, та, починаючи з Кім Чен Іна, Путіна, іранської сторони і з всім світом. Він, в нього це таке уніфіковане формулювання. Чи тут дійсно треба читати якось відмінно від того загального контексту?
Так, ну це, це ж його взагалі фішка. Це в мене взагалі хороші відносини з усіма. Я там і той хороший хлопець, і той хороший хлопець, і Кім Чен Ин хороший хлопець. Джастін Трюдо жахливий, поганий прем'єр був, так, навіть не прем'єр, а губернатор Канади, так. А Кім Чен Ин хороший хлопець, Кім Чен Ин прекрасний. Я навіть е, В моєму телеграм-каналі написав казочку «Хороший хлопчик Кім» про цю ситуацію. А що стосується того, наскільки може дійсно бути близьким, близькою ця угода, ну, як на мене, вона є максимально далекою. І от вчора е, аналітики НАТО також заявили, що вони не бачать жодних підстав вважати, що Росія збирається зупинити свої наступальні дії і відмовитись від повної окупації України.
Угу.
Тобто якихось реальних речей, реальних факторів, які б на це вказували, немає. Але Дональд Трамп може б таке говорити. Він може сказати, от ви смієтесь з пінгвінів, так? Що я на пінгвінів мито наклав. А я говорив з пінгвінами, хороші пінгвіни, насправді, дуже розумні пінгвіни. І вони мені запропонували, е, запропонували рідкісно крижані копалини. Кажуть, ну, Трамп, мита немає чим платити, але от є копалини, можеш розтопити лід, все, що під ним знайдеш, все твоє, будь ласка, ось знайшли вихід, а ви говорили, Трамп дурний, Трамп не дурний, Трамп все розуміє, Трамп у всьому розбирається.
Так, і там, знову ж таки, може, він дивився на успіх мультиплікаційного фільму «Мадагаскар», і це теж про щось йому, значить, сказало. Ну, так чи інак, Максе, коли говорити про от ті засоби, які використовуються і Путіном, і орбітою Путіна в частині впливу на Трампа, я часто про це тут говорю, бо намагаюся розібратися і е, дати можливість розібратися по глядацькій аудиторії, от наскільки це взагалі е, частина е, настільки фактична, що про неї треба говорити. Ну, от якщо повністю стиснути, що Путін знайшов можливість крутити Трампом як циган сонцем.
Ну, це дуже близько до істини, як на мене, тому що е, направду вони Трампа, скажімо так, досліджували, тримали в орбіті свої впливи, впливи комунікації е, без перестанку з початку попереднього його терміну і в, мен, в міжпрезидентський період, і продовжують це робити зараз. Вони досить добре зібрали його профайл психологічний, вони розуміють його слабкості і сильні сторони, і досить, досить вправно тим маніпулюють. Вони знають, де можуть перетнути яку межу, а де краще, що, які, які зони краще обходити. І тому таким чином зараз вони виглядають задоволеними тим процесом, який відбувається. Вони задоволені тим, що він ретранслює їхні фейки, вони задоволені тим, що, в принципі, Трамп більш позитивно і схвально ставиться саме до Путіна в цій ситуації. Тому виглядає так, що зараз, ну, якраз це те, про що я говорив, чому я не вірю в цей переговорний трек, тому що, ну, Штати не посилюють нашу позицію і не виглядають якимось незалежним там арбітром десь посередині, так. Вони хочуть просто цю війну якомога швидше зупинити, тому що Трамп хоче поставити галочку.
І він, в принципі, готовий йти на те, що ця війна е, закінчилась на досить таки проросійських е, умовах.
Угу. Буквально на е, сам фінал е, хочу з тобою ну, поділитися спостереженнями і твоєї думки почути. Значить, от е, на тлі глобального цього вектору та вирішують ревці в тому числі якісь часткові точкові завдання, да, коли спецпредставник Путіна Кирило Дмитрієв, народжений у Києві, до слова, ну всі вже знають, хто у контексті та біографію Кирила Дмитрієва досліджували, значить, він поїхав до Вашингтону мати діалог, та у тому числі із ну, цілою низкою владоможців. От і санкційне питання – це його кейс, та, і він вправно, ми бачимо, цим користається для цього, щоб він міг відвідати столицю Сполучених Штатів Америки, з нього тимчасово були зняті санкції. І ось під цю історію санкції були зняті ще й з Карини Ротенберг. Це дружина одного з братів Ротенбергів, які дуже близькі до Володимира Путіна, і яка у тому числі зі своїм чоловіком і його братом контролюють левову пайку і активів, і галузей, і політичних процесів у Росії. Але от штука в тому, чи були вони тимчасово зняті, чи в принципі остаточно, і з якого приводу, бачиш, не поточняється. Але факт, от кажуть, є факт.
Ну, ось це якраз такий жест доброї волі зі сторони Дональда Трампа, його адміністрації, щоб показати, що ми, ми готові з вами в цьому плані домовлятися. Ну, з приводу Дмитрієва тут така історія, звісно, двояка, тому що тут є два варіанти. Або американці дійсно готові з росіянами домовлятись про цю угоду по корисним копалинам. Ну, але тоді, звісно, це всі ілюзії мають відпасти, відпасти з приводу позиції Трампа і з приводу курсу, яким рухаються Сполучені Штати Америки. Що очевидно, що цей курс до диктатури, цей курс повністю від загальноєвропейських, ну, не загальноєвропейських, західно-цивілізаційних цінностей, скажімо так. Ну, або це спроба тиску така на Україну, щоб пришвидшити підписання угоди з Україною. Тоді це ще можна обґрунтувати. Але ця історія з Ротенбергами, вона, звісно, так, ну, дуже, дуже неприємний осад собі залишає.
У мене серце крається тримати тебе далі у живому етері телевізійного каналу «Прямий», зважаючи на і нежить, чи алергічну, чи гострореспіраторну, та і от на те, що мені, знаєш, так здається, що ми от тебе е, розбудили ще раніше, ніж ти звик е, це це робити. Давайте зараз ми просто тут затрикрапимо, і в телеграм-каналі Несвітайлов Ті Екс Ті ти розкажеш, що відбувається з тобою, а там вже з аудиторією будеш комунікувати. Якщо хтось відгадає правильно, та ти вже, значить, якимось чином віддячиш своїм підписникам.
Дякую, дякую, дуже дякую. Завжди радий, але бажано, звісно, трошки пізніше.